Сьогодні готую сінабони з фісташкою. В кінці відео повноцінна техкарта, зможете зробити скрін.
Це дуже смачно. Ммм, я впевнений, що вам цей рецепт дуже сподобається. Поїхали!
Готуємо опару. У тепле молоко додаємо цукор, дріжджі, муку та усе ретельно перемішуємо. Опару відправляємо в тепле місце на тридцять хвилин. Тісто я буду готувати за допомогою міксера, але можна зробити і вручну. В діжу міксера відправляю яйця, цукор, сіль та ванільний цукор. Далі масло, усі інгредієнти кімнатної температури та готову нашу опару. В кінці додаємо борошно. Тісто замішувати будемо недовго, п'ять-сім хвилин на середній швидкості. Тісто має бути м'яке та еластичне. Готове наше тісто перекладаємо в миску, закриваємо плівкою та відправляємо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Переходимо до приготування фісташкової начинки. З'єднуємо цукор, мигдалеве борошно, вершкове масло, фісташкову пасту. Я використовую фісташкову пасту Фабрі, це італійська хороша фісташкова паста. Усе це ретельно потрібно змішати до однорідної консистенції. До речі, мигдалеве борошно можна замінити на арахіс або ж на грецький взбитий горіх. Теж буде дуже-дуже смачно. Тісто вже готово, воно збільшилось рівно в два рази. Я змастив стіл рослинною олією і зараз будемо формувати наші сінабони. Потрібно буде розкатати тонко тісто. Я роблю такий, розкатую прямокутник, орієнтовно шістдесят сантиметрів на сорок, товщиною приблизно нуль п'ять нуль сім сантиметра. На тісто рівномірно потрібно розмастити усю нашу начинку. Тісто щільно згортаємо в рулет та ділимо на шістнадцять вісімнадцять шматків товщиною три-чотири сантиметри. Ділю я тісто за допомогою зубної нитки. Ви можете робити звичайною ниткою, ножем не рекомендую, дуже змазується начинка. Є важливий нюанс. Кінчики тіста я підгортаю завжди вниз, щоб після випічки були гарні сінабони і цей кінчик не випирав. Готові сінабони перекладаю в паперові форми.
Сінабони я відправляю на вистоювання на тридцять-сорок хвилин. Після цього відправляю випікати на сто сімдесят п'ять градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Переходимо до приготування фісташкового крему. Взагалі це краще зробити в міксері. Підзбити попередньо вершковий сир, додати згущене молоко та фісташкову пасту. Це все збити декілька хвилин, і ми отримуємо гарний фісташковий еластичний крем заливку. Дивіться, який гарний крем у нас вийшов. Щоб не завітрювались ягоди, я використовую спрей від Modecor. Це нейтральний гель тільки в спреї. Використовувати дуже зручно. Викладаю ложкою готовий крем на сінабони. Сінабони мають бути теплі, але не гарячі, щоб наш крем не розтанув. Прикрашаю полуницею, фісташкою і все готово.
Друзі, дивіться, як гарно виглядає сінабон в паперовій формі. Це паперова форма італійського виробника EcoPack. Розмір форми дев'яносто на двадцять. Мені здається, ця форма була зроблена спеціально для цього. Ну що, будемо куштувати? Сінабон гарно дістається з нашої форми. Ммм. Ммм. Це просто фісташкова смакота. Це дуже смачно. Ммм. Ммм. Хочеться доїсти його повністю. Ммм. Смакота.
А ось і рецепт. Робіть скрін та зберігайте в збереження. Запитання пишіть в коментарях, відповідаю кожному. Пиріжечки, люблю вас.